А вот земля, это вот упавший сніг, это а, это падающий сніг, це лучи сонце, пробивающиеся сквозь сніг, і это небо. Тюльпани в снігу, кораблик, український метелик. Ці картини з пластикових кришечок зробила Маріупольська художниця Юлія Магда. Розповідає, такі арт-об'єкти почала виготовляти рік тому. Я рісу ескіз, потом підбираю кришечки по цвіту. Разделяю их, вот там отдельно красные, отдельно, отдельно зеленые, синие и так далее. Вот. Потом начинаю выкладывать, прикле... потом после этого клею. Вот. Ну, и места, там, где у нас остаются зазоры, мы еще разрезаем и все докладывается. Найскладніше розповідає Юлія було зробити картину казкова вежа. Над цим полотном художниця працювала два дні, використала близько тисячі різнокольорових пластикових кришечок та чотири трьохсотграмові грамові туби клею. Якщо в усіх роботах я ні к чимуні прив'язувалась, вот, то що у мене було, вот, я як придумала, я могла варіювати. то здійсню був історичний пам'ятник жемчужина вже города, і, відповідно, мені потрібно було взяти так, щоб було максимально схоже архітектурно. І з урахуванням того, що кришечки різного розміру, і якби потрібно було підібрати як-то. Робити картини з пластикових кришечок Юлія навчилася самостійно. Роботи дарує місцевим організаціям, деякі представляє на виставках. Ізначально, якби це все ділось для того, щоб прилетіти людей до к німе пластика, про що он Очень тяжело перерабатывать, и вообще желательно сортировать, желательно, потому что людей не обяжешь и штрафов никаких нет. Потом как-то это плюс появились какие-то проекты тематические. Різнокольорові кришечки художниці передають представники громадської організації «Екоджанк». Збирають пластикові закрутки місцеві жителі в рамках проєкту Кришечки збирай, людям допомагай. Акція почалась где-то года два назад. Нам було цікаво запустити какую-нибудь акцію, которая бы привлекла внимание к вторсырю, а именно вот почему-то кришечки пали на наш взгляд. И мы решили, первоначальная была идея делать из них та коврики всього я думаю, ми зібрали за два години кілограм 600-700. Загалом Юлія Магда зробила шість кришечкових картин. У майбутньому художниця планує організувати виставку власних робіт. Інна Ливанська, Олександр Сушко, новини на Суспільному.